Доброго дня! Хочу залишити відеовідгук про команду Андрія Марисюка, а також, в частності, про менеджера-консультанта Маргариту за відкриття візи, польської візи. Дякую Маргариті за те, що була завжди тримала мене в курсі, була, так скажем, поруч. Все пройшло дуже швидко. За місяць була відкрита одна віза, друга віза другій людині була відкрита за 3 неділі. Також зробили мені запрошення і, ну, все остальне, всі документи, страховку, анкету. Все дуже налагоджено, мені дуже сподобалось. І, що немаловажно, дуже дешево. Насправді, скільки я шукав зробити візу віддалено, тобто я не виїжджав з Польщі, мені зробили візу і дуже дешево. За 4200 гривень можна зробити візу. В цей пакет входить запрошення, також анкета, і вони самі відсилають, і страховка. Все, що мені довелося заплатити, це за пересилку з Польщі і в Польщу, плюс візовий збір. Тобто це дуже дешево. За що ви заплатите в звиклому агентстві в Польщі, наприклад, я питався, то тільки саме запрошення коштує 500 злотих. Так що дякую вам, Андрій Марисюк, дякую, Маргарита, що зробили мені таку добру послугу.